Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Привіт! Сьогодні ми розпочинаємо подорож у країну синтаксис. Що це за незвичайна країна? Зараз дізнаємося. У країні синтаксис живуть речення та словосполучення. Привіт, я речення, а я словосполучення. Я словосполучення конкретизую предмет, дію, явище, поняття, даю їм точнішу, детальнішу характеристику. Наприклад, кіт улюблений. Я речення виражаю закінчену думку. Наприклад, мій кіт полюбляє гратися. Слово називає предмет, дію, явище, поняття. Наприклад, кіт. Отже, словосполучення, на відміну від слова, точніше називає предмет, ознаку, дію, явище. Від речення словосполучення відрізняється тим, що не виражає закінченої думки. Знайомтеся, наш друг словосполучення. Словосполучення, як і слова, вживають для називання предметів, їхніх ознак, ознак дій. Словосполучення – це поєднання двох і більше слів, одне з яких головне, а друге – залежне. Головне слово – це те, від якого ставимо питання до залежного. Кумедний собака. Собака який? Кумедний. Головне слово – собака, від нього ставиться запитання. Залежне слово – це те, до якого ставимо питання від головного. Горить як? Яскраво. Яскраво – залежне слово. Схематично словосполучення позначається так. Хрестиком завжди позначаємо головне слово. Слова в словосполученнях поєднуються за змістом та граматично, за допомогою закінчень або за допомогою закінчень та прийменників. Смачний торт, смачного торта. Слова в словосполученні з'єднано за допомогою змісту та закінчень. Стоїть на столі. Слова в словосполученні поєднуються за допомогою змісту та закінчень і прийменника «на». Словосполучення за будовою бувають прості, непоширені, ті, що складаються з двох повнозначних слів. Наприклад, чудовий палац. Словосполучення не поширене, тому що складається з двох слів. Літає біля квітки – це теж непоширене словосполучення, тому що прийменник – це неповнозначне слово.
Також словосполучення бувають складні або поширені, вони складаються з трьох і більше повнозначних слів. Наприклад, моє грайливе кошеня – поширене словосполучення, тому що складається з трьох слів. Улюблений відпочинок на природі – теж поширене словосполучення, тому що складається з трьох повнозначних слів. Будь уважним, не всі словосполучення слів можуть бути словосполученнями. Не є словосполученнями підмет плюс присудок, наприклад, цуценятко бігає. Це рівноправні слова. Не є словосполученнями однорідні члени речення, наприклад, тато й донька. Ми не можемо поставити питання від одного слова до іншого. Також іменник або займенник плюс прийменник не є словосполученнями, наприклад, на галявині. Не є словосполученнями стійкі сполучення слів, фразеологізми, байдики бити. Отже, словосполучення – синтаксична одиниця, що складається з двох і більше слів, одне з яких головне, а друге – залежне. Головне слово – це те, від якого ставимо питання до залежного. Залежне слово – це те, до якого ставимо питання від головного. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.
Created using PowToon.